Шановні виборці, вже дуже скоро відбудуться місцеві вибори. І саме на цих місцевих виборах ви будете обирати для себе владу. І не просто владу, а ту владу, яка відповідає за всі питання. А це міський голова і депутати. Бо саме міський голова і депутати мають відповідні повноваження, функції, права, обов'язки щодо вирішення питань місцевого значення. А питання місцевого значення – це всі питання, з якими стикаються люди. І саме для цього обираються місцеві представники влади, міський голова і депутати. Бо жодного разу питаннями місцевого значення не буде займатися ні Київ, ні область. У них інші є питання. А саме питаннями місцевого значення, питаннями людей, своїх виборців, зобов'язані займатися їхні обрані представники, міський голова і депутат. І якщо у цих представників недостатньо повноважень для вирішення того або іншого питання, то ці представники зобов'язані про це казати, заявляти і робити все можливе для того, щоб відбувався розвиток місцевого самоврядування. Бо саме місцеве самоврядування – це всі питання стосовно життя людей, від народження до поховання. І саме в ці питання зазначені в главі 2 Закону України про місцеве самоврядування. А це повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. І там вже все розписано, чим зобов'язані займатися представники влади, виконавчі органи, що вони повинні робити і як вони повинні вирішувати. Бо питання стосовно комунальної власності, державної, приватної власності – це питання, відповідно, обраних представників, які зобов'язані ці питання вирішувати, налагодити зв'язок і, відповідно, надавати рішення в тому або іншому питанні. Бо саме люди стикаються кожного дня, і саме у людей виникають різноманітні питання. І люди, відповідно, хочуть, щоб ці питання були вирішені. А для вирішення потрібно знати базовий рівень місцевого самоврядування. Тобто вивчати весь час, вдосконалювати знання стосовно місцевого самоврядування. Саме в Конституції України в статті 7 наголошено, що в Україні визнається і гарантується місцеве самоврядування. Тому, шановні виборці, завжди робіть правильний вибір, завжди аналізуйте і обирайте саме тих представників, які розуміються в питанні місцевого самоврядування, які зробили відповідні дії для того, щоб відбувався розвиток місцевого самоврядування. Бо якщо не розвивати місцеве самоврядування, то не буде ніякого сенсу і ніякого результату. Всі ми живемо в сілах, селищах, містах. І відповідно обираємо сільських, селищних, міських голів разом з депутатами ради.
Ось тому, чому важливо зрозуміти, що таке місцеве самоврядування і як це розуміють представники влади. Тому я всім вам дякую, робіть завжди правильний вибір і вивчайте місцеве самоврядування. Це найголовніший закон, базовий закон. Всім вам дякую.